Усі валять з Канади. І це навіть не клікбейт. Statistic Canada вивалили результати дослідження, згідно якого Канада б'є усі рекорди з міграції з Канади до інших країн. У 2024 році 81 601 людина помахали рукою Канаді і поїхали шукати кращої долі деінде. Це наймасовіший потік за останні 7 років. Чому ж люди їдуть з Канади? Основні причини – це дорого, ненадійно і холодно. Найбільше їдуть люди без піар і громадянства, що логічно. Їх від'їзди виросли на 60% за останній рік. Найбільше їдуть з Онтаріо і Британської Колумбії. З Онтаріо поїхало 39 430 людей, а з Британської Колумбії 14 836 людей. Але й приїжджають до цих провінцій зазвичай найбільше. Які ж країни обирають ці люди для переїзду? На першому місці це США, далі Великобританія, Гонконг, Франція, Мексика і Австралія. А ви все ще в Канаді? Збираєтесь залишатися чи вже збираєте валізи? Якщо так, то куди збираєтесь? Пишіть про це в коментарях.